Добрий день. Добрий день. Найбільше, здається, запитів, які до мене надходять, стосується цієї теми. Я про неї писала у себе в соцмережах, і в Фейсбук, в Інстаграмі, в Телеграмі. Однак я бачу, що лише короткими описами неможливо пояснити, неможливо дослідити цю тему, тому я хочу записати декілька відео для того, щоб ви зрозуміли суть питання, суть проблеми, а головне, як вирішувати, тому що це стосується багатьох. І я також можу сказати, що у мене було те саме, але я знайшла рішення і з ним хочу поділитися. Отже, я знаю, що зараз багато українців відчувають так, ніби життя у них зупинилося. Причому це сталося після 24 лютого. Багато з нас перестали усвідомлювати себе в реальності, і ми частіше думаємо про те, як складеться майбутнє, яким чином, чи воно взагалі буде. І ми перестали відчувати майбутнє. І коли я говорю з жінками, є дуже багато жінок, які говорять, моє життя зупинилося після 24 лютого. Після 24 лютого в мене кожен день лютий. Вже рік минув, а я все ще живу в лютому. Я нічого не можу робити, бо я не маю сил. І зі здоров'ям все окей, і на психічному, і на фізичному рівні, але я просто не маю сил, у мене енергія на нулі. Також говорять, я не бачу сенсу щось робити, поки не закінчиться війна. Знаєте, раніше ми говорили після Пасхи, після Нового року, зараз ми говоримо після перемоги. Багато хто каже, я не відчуваю майбутнього. Дехто вважає, давайте почекаємо і все владнається. Як називається оцей стан, в якому ми усі опинилися? І як я вже казала, я теж була в цьому стані майже півроку після початку війни. У мене кожен день був як день бабака, він був абсолютно однаковий. Я кожен день просиналася, щось робила, але я була немов би в мушлі, я завмерла. І я не могла звідти витягнутися, вибратися. Аж поки мені не допомогли деякі мої друзі, які є професійними коучами, які мене буквально потихеньку почали витягувати, і я змогла почати розвиватися.
Я думаю, що вам також треба почати потрошку вибиратися зі своєї мушлі. Отже, як називається цей стан? Цей стан називається синдром відкладеного життя. Це той стан, коли людина постійно в очікуванні чогось кращого, якихось ідеальних умов, і вона постійно думає, що завтра буде більш успішний день, ніж сьогодні. Отже, я щось почну реалізовувати завтра. Але ви знаєте дуже гарну фразу: сенс життя не в тому, щоб чекати, коли закінчиться гроза. Сенс життя – навчитися танцювати під парасолею. Не треба відкладати своє життя на завтра. Потрібно вже зараз вирішувати, як можна, як той самий Мюнхгаузен, взяти себе за волосся і витягнути з болота. І це буде найпершою і найвагомішою перемогою. Давайте спробуємо. Як це можна зробити, дивіться вже в моєму наступному відео.